Тільки що спілкувався з хазяїном цієї площадки, такий прикольний, класний чувак, такий відкритий, порозповідав. Так, що у нас тут? Італія, Renault 1.4, 2990 бензин, 2004 рік. Дивіться, яка ренушечка нормальна. Опа! Що у нас тут? Ручечка, п'ятиступка. Сів, поїхав, ціна пойдет. Opel Astra 4990 ціна, бензин 1.6. В універсалі так виглядає. Подивимося, що всередині. Навіть сигналізація є, тут якийсь крестик бачу. Honda Civic 1.4 бензин, третій рік, 4990. В такому от вишневому кольорі. Щось я не пойму, щось там з він-кодом не то. Космічна ручка КПП, як в якомусь тролейбусі. Льоха, якщо дивишся це відео, дивись. Спеціально для тебе. Renault Scenic з таким самим двіжком, як у тебе, 1.9 дизель, 2005 рік, ціна 3 990. Але в тебе Grand Scenic, а це просто Scenic. Дивимось. Льоха, я тобі хочу сказати, що твій Сценік, хоч це і дешевше, але твій Сценік набагато, набагато кращий. Ну, але цей в половину дешевше. Так що за хорошу машину, Льоха, не розстраюйся, треба нормальні гроші платити. Вектра. Вектра Opel 3.2. Газ, бензин, 2004 рік, ціна 6490. Зараз подивимося, що там всередині на автоматі. Так, машина закрита, но сидіння вже бачу, миші погризли. В таких от опелівських дисках. Все, вже люди приїхали по машину, дивляться Seat Ibiza. Вроді вже будуть купляти.
Passat 1.9 дизель, 2002 рік, 5490. Універсальчик. На автоматі. Ось такий варіантик є Audi A4 2.0 бензин, 2001 рік, ціна 3990. На автоматі. Polo 1.2 бензин, 2006 рік, ціна 7490. Всередині не затерте нічого, п'ятиступочка, пластик цілий, сідушки теж. Seat Leon, дизель 1.9, 2001 рік, 5490, червоненький. В такому стані всередині, п'ятиступка. Ну, знаєте, навіть торпеда така, в принципі, прикольна, на Audi похожа. Але ж це концерн ВАГ, тому там у них все схоже. А тут у нас є Ford Fiesta дизельна, 2006 рік, 4990 ціна. У них я бачу все 4990, 3990 і так далі. Ну, вони свою комісію мають, і їм добре, і людям добре. Такий от стан непоганий. А ось 500 доларів. 2006 рік, 1.4, газ, бензин, Ibiza Seat. Пише, що на автозапчастини. Не знаю, чи заводиться, чи ні. Я думаю, що ще торг буде. Тому кому треба така машина на запчасті, щось, пишіть, дзвоніть. Прийдемо, договоримося. Volkswagen Bora 1.9 дизель, 2003 рік, ціна 3 990. Ну, тут уже такі, тупо з балончика красануло і нормально. Тут уже, ну, яка ціна, такий і стан. Такий ззаді пірат намальований.
Чик. Ух, тут таке у нас запахом пішло вже поліроля цей. Ну, знаєте, <laughs> для такого, я не знаю, який тут пробіг, он 408 тисяч. Якщо це рідний пробіг, то руль, ну, майже в ідеальному стані.